Наши внутренние дела. Высокочастотных, э, частотных, э, высокоточных и несут бред просто какой-то. Они
Це постійне підкашлювання. Чому виробляється така звичка, не замислювалися? Вочевидь, першіння в горлі пов'язане з роздратуванням і перенапруженням зв'язок, їх надмірним навантаженням. У деяких людей зв'язки досить еластичні, тому що треновані, наприклад, професіонали вокального жанру. Їм не загрожує це постійне підкашлювання. У звичайному житті без напруження зв'язок. Вони, зв'язки, розроблені та не роздратовані. Однак, коли людині доводиться іноді перенапружувати зв'язки без їхнього розігріву та підготовки, з'являється такий ефект. Цей ефект можна було спостерігати у Жириновського, який багато кричав на публіці, але, говорять, в житті навпаки був тихим і кричав рідко. У Путіна ситуація зворотна. Його образ спокійного та врівноваженого лідера не допускає перенапруги зв'язок на публіці, але зв'язки роздратовані. Це говорить про те, що в закулісній діяльності він часто підвищує голос, кричить або говорить на піку гучності. Нерви здають і впевненості у собі немає. Крім того, це говорить про те, що зараз, коли отримано всю повноту влади, виходять назовні всі комплекси, а, знімаються блоки. До речі, така звичка з'явилася у Путіна нещодавно, якщо ви можете спостерігати, приблизно після початку широкомасштабного вторгнення. При тому його почуття переваги над іншими на піку, а значить, незважаючи на одностайність та підтримку його діяльності, серед його оточення багато незадоволених, здатних зрадити або відступити в будь-який момент. Просто поки що загрози для них немає, але коли вона з'явиться, оточення не допустить свого власного знищення.